Подорож у часі цього різдвяного сезону чекає гостей саду рослин, що в Парижі. Ці сяйні інсталяції дають змогу перенестися на 200 мільйонів років назад у юрський період і ознайомитися з давніми мешканцями планети. Серед екзотичних трав, квітів і дерев прилаштувалися хижі та рослиноїдні динозаври, а десь ширяють летючі рептилії. Тут можна побачити перших птахів і ссавців, а також доісторичних морських мешканців усіх розмірів. Юрський період почався приблизно 210 мільйонів років тому і закінчився за 56 мільйонів років. Тоді виникло багато видів рептилій. Рослинний світ теж став багатшим. Виставка переносить у різні природні середовища юрського періоду. Гості можуть зануритися в океан, прогулятися джунглями і навіть зайти в болото. Сяйні інсталяції, що ширяють у повітрі, нагадують про свято ліхтарів. В Азії його відзначають у китайський Новий рік. Ці експонати також створили майстри з Китаю. Розробити вигляд фігур допомагали французькі вчені Національного музею природознавства, що в Парижі. М'яке світло і яскраві барви створюють відчуття наближення свята.
Таке нам дуже потрібне. Нам треба такі заходи, щоб ми почувалися спокійними, ділімося добрим, будьмо щасливими і добре проводьмо час зі сім'єю та іншими людьми. Тут атмосфера свята, присвяченого завершенню року, Різдву. Напевно, тому фестивалі світла проводять цієї пори року, і саме тому вони прекрасні.
Перші рослини в цьому саду посадили в першій половині 17 століття. Тоді вони були лікарськими. Наступного сторіччя з'явився ще й зоопарк, а в 19 столітті тут облаштували повноцінний ботанічний сад.